Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди.
Дивовижним у Різдві є те, що Бог став не тільки людиною, Він став дитиною. Самодостатній Бог стає залежним від нас, людей. Якою має бути довіра Бога до людини, щоб на таке відважитися? Бог ламає у Різдві всілякі наші людські схеми, Він має специфічне почуття гумору, яке виходить за рамки людських очікувань, людських побудов, людських схем. І Бог стає дитиною і очікує, що ми будемо дарувати цю довіру один одному.
Таке особливе свято, яке поєднує не лише сім'ї, а цілі родини. І в цьому є дуже велика його така привабливість і особливість. Це хороша нагода згадати всіх тих, хто з нами був впродовж цього року, всіх тих, хто з нами, на жаль, не міг бути цього року, але хто відіграв дуже важливу роль в нашому житті.
Я сам з села, і я пам'ятаю одне таке Різдво вісімдесят першого року, коли вже в селі майже не колядували. Це було дуже сумно. І таке було враження, знаєте, це таке Різдво вже вмирає. Це була така кицька з перебитим хребтом. Тут ще було, що десь якісь співи, знаєте, але це раптом було. Було такий просто такий вічір, розумієш, що свято вмирає. Дуже тіше, що воно стало, дуже тіше, що ми далі це робимо, що ми далі колядуємо, що ми вміємо співати. І як тільки як довго ми співаємо, це Різдво, це Різдво існує.
Кінець року людина – це ніби днище корабля, де налипли різні водорості. І Різдво ці водорості відсікає, відчищає. І я чекаю того моменту Різдва, того першого того співу, першої молитви, потім тих страв, які подаються одне за одним. Я чекаю, бо я відчуваю, що ця душа моя від... очистилася від всього того, що налипло за цілий рік.
Щедрик, щедрівочка прилетіла.